Нещодавно соцмережі вибухнули інформацією про можливе шахрайство, пов'язане зі збором благодійних коштів громадянином України, який заявляв про потребу в закупівлі дороговартісного препарату для лікування спінальної м'язової атрофії. Інформацію про критичну потребу Назарія Гусакова у ліках активно поширювали в соцмережах та медіа, зокрема відомі журналісти та лідери думок, що сприяло залученню широкої громадської підтримки та коштів. У червні поширена інформація на платформі X і через телеграм-канали, де користувачі висловлювали занепокоєння через відсутність звітності за зібрані кошти. Правоохоронці розпочали кримінальні провадження. Встановлюється коло потерпілих, які могли стати жертвами шахрайства, а також місце перебування Назарія Гусакова та інших осіб, які могли допомагати йому у незаконних оборудках. На цю ситуацію також відреагував і президент України Володимир Зеленський. Про це він сказав за підсумками доповіді міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка 22 червня. Окрема доповідь щодо скандальної та вкрай неприємної ситуації навколо зборів на користь громадянина України Назарія Гусакова і можливих випадків шахрайства. Тривають перевірки всієї інформації, яка є в публічному доступі, повідомив голова держави. Гусаков залишив територію України 13 червня. Наразі встановлюється його місцезнаходження та інші суттєві обставини. Дуже важливо відновити справедливість та уникнути будь-якої дискредитації зборів і волонтерства як таких, додав він. Цей випадок ще раз показує, наскільки важливо перевіряти благодійні збори, довіряти лише перевіреним платформам і офіційним волонтерам. Але, попри поодинокі зловживання, не варто припиняти допомагати. Підтримка тих, хто цього дійсно потребує, необхідна і надалі.